И всем привет! Вы на канале Gamer YouTube, и мы сегодня будем... Ну, я вам покажу, як зайти в Pojav Launcher і покажу, як настроїти там все. Ну, в принципі, да. Погнали. І першим ділом нам надо скачати сам лаунчер. Для цього переходимо в Play Market, пишемо Pojav Launcher і ось сам Pojav Launcher. Ви качаєте, а так як в мене він є, ви можете просто додивитися відео до кінця, потім поетапово, ну, дивитися, що там я роблю, і повторяйте. Да. Заходимо сюди. Дивіться, версія у вас буде 1. Якась. У мене була 1.8. Чимось. І тепер ви вибираєте реліз і любу версію. В мене, наприклад, 1.20. Якщо у вас слабий пристрій, то вибирайте мінімальну версію, наприклад, 1.8.5, там 1.10. Ну, да, в мене нормальний пристрій. І я вибрав 1.20. Можливо, скоро зміню. Ну, як получиться. Ой, яке 1.21, яке? Во, дивіться. Ім'я. Ім'я. Ім'я можете не обов'язково, бо якщо ви хочете зареєструватись і грати на серверах, то можете зробити ім'я. Ой, без ім'я надо, якщо ви хочете грати на серверах, то надо без імен. Да. Якщо ви хочете грати на серверах, я вам зараз покажу. Тут можна вже виходити. Обязательно нажимаємо "Зберегти", бо так не вийде просто. Так. Тут можна створити профіль. Ну во, типа. Да. Потім заходимо сюди вот.
Так. І вводимо сюди любе ім'я. В мене воно вже є, я заходжу з нього. Так. Во моє ім'я, заходимо сюди, ви своє ім'я пишіть. Не обов'язково, яке у вас було в Майнкрафті обычно. Якщо ви хочете обліковий запис Microsoft, то можете зареєструватися. В принципі, да, це не трудно. Так. Відео та, ну, коротше, да. Зменшити роздільну здатність. Це у мене на 100%. Можете. Ну, не знаю, це зависить, який у вас пристрій. Да. Так. Переходимо до налаштувань. І тут в мене масштаб кнопок обычный 150. Ну як, це на мене. Капець. Ладно. Я хочу собі миш нормальну. Ні, ну бо я собі поставлю 20. А, тут максимально 20. Ну, мінімально 25, значить, буде в мене 40. Дивіться, тут чутливість миші і масштаб курсору. І можете, як хочете, можете саму велику, можете саме маленьку. Для мене це 2050. У мене буде 30. Ні, в мене буде 40, бо, мабуть, це вже замало. Дивіться, масштаб кнопок. Це не зависить, який у вас. Ну, якщо у вас великий екран, то лучше ставити велике. Ну, наприклад, як в мене. Я ж на планшеті. У вас на оцім вот, на телефоні. Ви ставите можна і 150. Ну, просто можна і 100. Ну, не знаю, скільки у вас буде. Ну, але в мене таке 150. Затримка тригера. Коротше, затримка тригера при тривалому натисканні. Змінити затримку тривалого натискання для ламання блоків та викидання предметів. Це мілісекунди, якщо що.
Я хочу, щоб сразу видавало. Ну, да, вимкнути жесті. Це типа оце вот, да. Ладно.
Що ти робиш?
Підходимо до керування. Вікі давайте спочатку. Вікі. Ну, це сайт Pojav Launcher. Тут можете сразу виходити, вам він не надо. Во, настройка кнопок. Ви можете в мене взяти. Кстати, оця вот кнопка у вас сразу не буде. Оця вот. Во. Ну, бо я її сам зробив. Це перемикач F3 плюс F4. Да, ну, з творческого на виживання або з виживання на творческого. І так само в режим наблюдателя і, ну, там які є. Так. Ну і так. Все. Переходимо. Тут можете даже. Ладно, тут можете даже нічого не дивитися, у вас тут ще нічого не буде. Це теж можете даже нічого не робити. Да. Переходимо до гри. У вас буде завантажуватись чуть-чуть довше. А, кстати, воно може завантажуватись 5 хвилин, це чорний екран. Але в мене воно швидко завантажується. Ну, 30 сек або 20 сек максимум. У мене завантажується. Так. Як ви знаєте, я українець, так що у мене все тут по-українськи. Ой, як мені нравится цей розмір мишки. Так, заходимо в абсолютно любой мир. Отут от кнопка "Створити". Тут скасувати. Давайте по мові. Щоб її отак от тускати якось, то не обов'язково палець зажимати. Надо на оцю от кнопку нажати і тускати. Во, бачите? Во, все. В принципі, почти все рішили. Даже можна мені отак от. Во. Так, налаштування опять. Пакети ресурсів. Ну, тут можете навіть нічого не включати. Що означає оце от, то я можу зараз показати. Це, ну як сказати, таке очам мені, ну, мені приємно очам. Просто воно все таке темне. Да. Таке от воно буде. Я лучше його виключу.
Так. Все. Так, давайте налаштування скіну. Ну, тут, короче, лівий рукав і ліва штанина, і тут правий рукав і права штанина. Це, якщо що, то оце вот. Ну, короче, плащ можете. Короче, давайте це пропустимо. Капелюх. Ну, у мене можете копірувати, як хочете. Да, кстати. І тут ліва рука, це значить буде ведуща, отут от ліва рука. Ви в неї будете держати предмети, а отут от буде права рука, яка буде в лівій, ну, типа, щит там тримати щось ще. Да. У мене права рука ведуща, я, ну, правша. Так, оце от можна даже закрити. Так, налаштування відео. Перше, розділ у повному екрані поточна. У мене така. Я не знаю даже, за що це відповідає. Ну, просто я просто не знаю. Змішання мобів 5 на 5. Нормально. Ну, типа, я тоже не знаю, як би що це. Ну, ладно, пофіг. Це можна пропускати. Графіка. Можете казкова чи швидка, красива. В мене красива графіка. Будівник чанків. У мене потоковий. М'яке освітлення. Вимкнено. Я не розумію, чого в мене воно вимкнено. Це капець. У мене просто по блоку освітлення. Ладно. Це. Не знаю. Розмір інтерфейсу 5, 6, 7. Це от сьомий розмір інтерфейсу. Авто. Перший розмір інтерфейсу. Другий, третій, четвертий. Я на четвертому граю і всім советую. Да. <clears throat> Хто з телефона, советую другий, третій. Ну, не знаю, як вас там буде.
Коливання камерою. Це коли ви будете десь планшет або телефон колихати, то він буде вас колихатись. Да. А у мене воно вимкнено, бо я не хочу. У мене вже мишці забилися язику. Капець. Ну ладно. Переходимо далі. Індикатор атаки. Приціл. Ну, я вже поняв. Хмари об'ємні. Да, можуть бути вообще вимкнені, у мене об'ємні. Частини обмежень. Не знаю. Тіні сутностей увімкнені. Ну, бо це в мобів, там, любих существ, хто в Майнкрафті. Це тіні будуть в них. Так. Індикатор автозбернення. Може, автозбернення? Увімкнуто в мене. Ладно, коротше. Сила блиску. Сила блиску. Ну, я теж не знаю, що це таке. Ну, ладно. Переходимо до гри. Гра, ну, ви можете тут любий мир создати. Можете грати на серверах. У мене є Arismine, Really World і Funtime. Більше всього я граю на Arismine, потім на Really World, потім на Funtime. Да. Тут можна ще грати, ну, оце вот, да, але не дійсна сесія. Да. Будь ласка, спробуйте перезапустити Майнкрафт. Я його не буду перезапускати, бо я не буду грати в оце вот. Хорошо. Хорошо. Ну, бачите? Заходимо в миры. Створюємо новий світ. Во. Тут є режими гри. Виживання перший, другий гардкор.
Гардкор. Ладно. Творческий. Оце вот хардкор. Оце вот хардкор. Творческий. Ну і так, да, поступово. Зараз я, ну, як хочете. Дозволити чити. Вимкнено може бути і увімкнено. Якщо увімкнено, то ви можете міняти режими. Да. Якщо не увімкнено, то ви просто не зможете нічого робити. Якщо не увімкнено, увімкнено, все нормально буде. Складність. А, блін. Це режим гри. Складність. Складна, мирна, легка. Ладно, давайте виберемо, наприклад, складну. Ну, я вам все вже розказував. Створити новий світ. Я потім його удалю, мені навіть немає сенсу його уставляти. Поки ми заходимо, я попрошу вас підписатись, пожалуйста. Ну, бо до 50 підписчиків ще мало остається. Да-да-да, 29 підписчиків ще. Ой, яке 29? 19? Ні, 29, конечно. До 50 підписчиків ще стільки. Мечта. Оце вот, у мене 50 підписчиків. Так. І не забудьте колокольчик і лайк вліпити по цей відеоролик. Да. Позязя, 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 позяюста. Ладно. Ми вже заходимо. Як ви бачите. Ой, йоханий бабай. У мене чуть-чуть подлагує, ну це нічого. Ну, бо це со временем буде. Ну чого воно ламає? Понятно. Ну, тут дивіться, як літати. Раз. Ну, подвійно нажимати, і у вас все вийде. І так само приземлятися, як вже летіти вниз. Нажимаєте на Shift, ви летите вниз. Да. І так само під водою. О, бачите?
Так. Інвентар в мене. Ну, інвентар як в Java Minecraft. І на інвентар нажимаємо, і буде інвентар. Да. Дивіться, як брати предмети. Якщо взяти отак вот, то воно буде отак, ну, братись отак вот. Да. Надо нажати на Shift в інвентарі, брати, і воно буде стакатись. Да. Можна, ну, воно і так, і так работає. Якщо ви в польоті, то опуститись на землю, да. <coughs> Так, дивіться, давайте пошук. Во. Во, клавіатура, во, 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 клавіатура. Я пишу, ну, если вас на русском, або на українському, або на англійському, пишіть соответствия мови. У мене на українському. Я пишу любе просто. Ой. А, ну во. Во, ярлик. Ну, можете як хочете. Кстати, в цій версії невозможно просто оце вот. Ну, я не знаю просто, як оце вот робити. Ну да, я не знаю просто, як оце вот робити, отак вот. Щоб пустака було пустаки. І нажимаємо на Shift, тут хрестик. Да. Можна просто отак вот зробити. <coughs> Потом вот так вот, вот так вот. А можна просто вот так вот. Да. Чарки тут всі такі самі, да. По цьому підписуйтесь, ставте лайки. Буду ждати вас в новых сериях. Всем пока-пока. Пока-пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.